Друзі, вітаю! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні я буду варити капусняк. Хочу показати вам свій рецептик. Капусняк для чоловіка. Ось я купила такі ребра. Зараз я їх хочу порізати та обсмажити на сковорідці. Потім вам покажу. Їх, звичайно, можна і не обсмажувати. Але я хочу зробити, трошки обсмажити. Мені здається, так буде смачніше. Чоловік в мене таке полюбляє. Ось, друзі, я поклала кастрюлю з водичкою, щоб закипала. Ось. І поклала сковорідку, трішки олійки наляла. І зараз на ній буду обсмажувати ці реберця. Порізала реберця ось так, шматочками. І зараз обсмажу швиденько. Ось, друзі, я поставила реберця обсмажувати і прикрила їх, така у мене решітка, щоб жир не дуже прискався. І ось в мене такі щипчики, я буду перевертати ними. Обсмажу, потім вам покажу. Ось, друзі, ось так ось я обсмажую до золотистого кольору. Зараз ще трошки переверну та додам до кип'яченої водички. Ось вода вже закипає. І додам сюди реберця, щоб вони варились. Ось, друзі, до такого стану я обсмажила свої реберця. Зараз в мене водичка закипіла і я додам їх до кастрюлі. А сюди ось порізала цибульку та моркву додам, обсмажу на цій олійці, що тут залишилася в сковорідці. Ось, друзі, я роблю таку засмажку, обсмажую цибульку на цій олійці та моркву. А реберця я кинула до кастрюльки. Зараз піну зберу та й ось буду варити далі. Ось, друзі, я обсмажила ще цибульку та додала моркву. І тут зібрала піну ось з м'яска цього, цих реберець. І будуть вони собі кипіти. У мене буде капусняк з домашньою квашеною капустою, що я сама солила. Ось, друзі, я ще додала ложку до засмажки томатної пасти домашньої. Сама теж робила. І зараз це все перемішаю та додам сюди кип'яченої водички. Додала ще водички, трошки протушкується та вимкну цю засмажку. І вона буде чекати своєї черги. А тут у мене реберця киплять. Зараз ще трошки пінку зберу.
І почищу, поріжу картоплю. Дві великих картоплі візьму на цю кастрюлю. І потім наберу ще квашеної капусти. Засмажка в мене готова, я її вимкнула, і вона буде чекати своєї черги. Тут зібрала ще пінку, і воно десь півгодинки в мене покипить, і я кину картоплю сюди. Ось картоплю очистили, порізали, помили. Ось, друзі, я набрала квашеної капусти, таку мисочку, і додаю потім, як в мене м'яско покипить, потім картопля хвилин 15 покипить, десь півгодинки покипять реберця, потім хвилин 15 картопля, і я додам цю квашену капусту. І ще потім додам пшона, десь 3-4 столові ложки. Буду дивитись. Ось, друзі, я насипала 3 столових ложки пшона, добре його помию, і картоплю в більшу мисочку пересипала, щоб вона була покрита водичкою, щоб не темнішала. Все, тепер чекаю, поки покиплять мої реберця. Пшено обов'язково помию. Ось, друзі, в мене покипіли півгодинки реберця, я кинула картоплю, і через хвилин 15 після того, як прокипіла картопля, я кинула квашену капусту. Вона закипіла, і зараз я буду кидати пшоно. Ось я його помила добре декілька раз, додала ще одну столову ложку. Тут у мене 4 столових ложки пшона, але ви дивіться по своїй кастрюлі. Ось, і зараз кину ще сюди пшоно. І хвилин 15-20 покипить. 15 покипить, і я кину ось цю засмажку. А також я порізала ось петрушечку та пів дольки часничку. У мене великий часник, тому пів дольки, пів зубчика. Кинула я пшоно, посолила за смаком. Я десь пів столових ложки солі насипала, потім скуштую. І ще додам сюди молотого перцю та коріандру. Трішки згодом. І лавровий листочок. Ось приготувала лавровий листочок та перець з коріандром молотий, а також додам 4 штучки духмяного перцю. Прямо зараз кину його, хай він прокипить. І трошки згодом кину лавровий листочок та молотий перець чорний з коріандром.
Хвилин 15 в мене прокипіла капуста, та я додала перець молотий з коріандром та лавровий листочок. І зараз буду висипати сюди цю засмажку. Та 5 хвилинок покипить засмажкою, потім додам часничок та зелень та вимкну. Ще покипить з часничком та зеленню хвилинки 3-4 та вимкну. Додала лавровий листочок, засмажку, 5 хвилинок покипить. Та кину ось порізану петрушечку з часничком, ще 3-4 хвилинки і вимикаю. І все. Скуштую, якщо потрібно, досолю і готовий капуснячок. Це дуже-дуже смачно. Спробуйте мій рецептик. Все, друзі, мій капуснячок майже готовий. Покипіло в мене пшоно хвилин 15 та кинула ось петрушечку та часничок. Зараз все перемішаю, 3-4 хвилинки і вимикаю. Все. Капусняк за вуха не відтягнеш. Така смакота, спробуйте. Чоловік мій дуже любить. Ще й з реберцями. Це така смакота. Обов'язково спробуйте. Можливо, у вас є свої рецептики, діліться зі мною. Все, па-па! З вами була Оксана із Одеси. Готуйте, мої любі українці і мої друзі. До побачення!